Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, правою підписуємося, лівою уподобайки, поширювати, ну і, звичайно, коментувати. Так ось, <laughs> ну, мене вже, відверто кажучи, дістав цей псевдокартограф <laughs> Лукашенко. Він не розуміє абсолютно, що він не картограф. Так. Ну, от я географ, економіст, географ, два в одному, так би мовити. І у мене в університеті з геодезії і картографії була тверда п'ятірка. І я навіть на цій практиці геодезичній, так, цілий місяць був бригадиром, так, і складав особисто карти. Ну, мені далеко до Лукашенка. <laughs> Він почав там буквально із 24 лютого 2022 року, як сів на це, от я прівьоз карту, там покажу зараз, покажу, там уже видно, ні, ніколи не показував. Так. А це останнє його інтерв'ю якійсь там <laughs> мадам <laughs> колаборантці з України там показував уже, вирішили, що ну пора вже, оця <laughs> просто елементарна картосхема України, де зображений, так би мовити, окуповані, тимчасово окуповані землі, і він указкою по них ялозить і говорить таку беліберду, таку галіматю і абракадабру на фоні, що мені просто, ну, соромно за географію і картографію, на яку сів цей абсолютно божевільний правитель. Так. Ну це ж фантастика. Ну. Чого він на ці карти виліз? Воно ж абсолютно йому, як кажуть, собаці п'ята нога чи п'яте колесо до воза.
Ну, абсолютно йому не пасує. Краще б він би розказав би нам те, що у Московії зростає кількість людей, які виступають проти так званого СВО. Ну, в Білорусі там взагалі <laughs> основна маса проти цього всього. А от у Московії кажуть, що кожний 300-й росіянин не хоче воювати з Україною, а кожний 200-й уже не може воювати з Україною. Ну, це як анекдот, звичайно, звучить. Ну, оці два абсолютно, ну, якось місцями при всій трагічності ситуації, оці два персонажа, Путін і Лукашенко, вони час від часу видають щось таке, <laughs> що це, я вже не кажу про тих так званих воєнкорів і про той путінський канал, де там взагалі повне божевілля ллється. Так. Ну, тут уже за їхніми даними пора вже вітати і поздоровляти Московію із 280-тим тисячним загиблим войнюшею, так, в Україні. А скільки поранених, ну, 3-4 треба помножити на 3-4 за звичайною статистикою. А при тому, що Україна почала нарешті застосовувати касетні боєприпаси американські, то це треба множити на 5. Ну так же. На 5 множити. І дехто каже навіть на 6. Ну, я не знаю, я не військовий експерт, тому я про це не говорю. Але 280 давайте помножимо хоча б на 5. Так. Ну, це вже ж уже мільйони пішли. Так. І це ж тільки початок. Я сподіваюся, що Україні будуть постачати і далі ці боєприпаси, які просто будуть викошувати оцю всю орду, яка лізе сюди захищать батьківщину в Україні. Ну хіба це не маразм? Це ж повний ідіотизм, це божевілля. Коли вони от заявляють, притом на повному серйозі, що вони захищають батьківщину. Де? В іншій країні. Це фантастика. І вони навіть <laughs> не думають на це. Так, цей картограф і Який підспівує постійно Путіну. Ну, Путін все-таки в цьому сенсі, у картографічному, мабуть, він в картографії, в мапології, в геодезії, як геометрії на сфері. Щось він, видно, не розбирається. Він віддав це все Лукашенку. Так. <laughs> Ну і там же ж, ну, хай би він розповів про те, що ну, спостерігається доволі стійка тенденція, особливо у зв'язку з застосуванням Україною касетних боєприпасів, що ті загарбники, росіяни, які ступають на землю України, вони ж довго не живуть. Це очевидно. Так. От. Ну тут же ж що завгодно. Це ж, <laughs> ну, повний сюр. Наприклад, я згадаю той київський мультик, там же були у нас такі мультики географічні, так, про плавання там на кораблі «Побєда», коли ті дві букви відпали і залишилася назва «Біда». І там, как вы лодку назовете, так она и поплывет. Ну так, там же ж і постійно карти показували, наприклад, мультик «Остров сокровищ», теж у Києві, <laughs> до речі, він створений. Там кричав папуга: «Где карта, Билли? Тут нужна карта!» <laughs> Ой, це фантастика. Це фантастика, друзі. Сподіваюся, що я вас хоч трохи розвеселив, як людина, яка причетна до <laughs> картографії хоча б якимсь беком.